Я Софія, дворазова переможниця конкурсу літкастів «Крутезно» і студентка першого курсу Києво-Могилянської академії. І сьогодні я поділюся із вами кількома дієвими порадами для створення успішних літкастів. Гайда до світу сенсів разом! Перший крок – це вибір теми. Вибирайте тільки ті постаті і твори для вашого дослідження, які вам безмежно цікаві. Адже протягом підготовки і запису літкасту вам доведеться неодноразово, десятки разів переписувати і перечитувати їхні твори, біографії і свої думки щодо них. Якщо ви багато часу проводите, роблячи те, що вам не цікаво, ви перетворюєте своє життя на маленьке крафтове пекло. Перший літкаст, наприклад, я писала про казку про калинову сопілку Оксани Забужко, адже тоді працювала над роботою в Малій академії наук з твору цієї авторки. Тож я вибирала те, що було мені знайомо, в чому я розбиралася. А от другу тему літкасту я вибирала навмання, але ніколи не зраджувала своєму принципу писати і говорити тільки про жінок. Так вийшов мій літкаст про Віру Вовк, з яким я й перемогла. Тож раджу вам робити так само – говорити тільки про те, що вам цікаво. Другий крок – підбір літератури та джерел. У своєму дослідженні, хай навіть невеликому, шкільному, ви не можете посилатися на неперевірені і неправдиві свідчення. Тож Вікіпедія, ноунейм-сайти чи сторіс брата вашого друга – ненадійне джерело. А от бібліотека імені Вернадського, електронні джерела бібліотеки Києво-Могилянської академії, наукові бази даних – це ваш вибір. Під час свого дослідження я користувалася електронною бібліотекою Торонтського університету і діаспорянською бібліотекою. Їм я надзвичайно вдячна за правдиву та унікальну інформацію. Третій крок – власне дослідження. Збираючи інформацію про автора чи твір, спробуйте бути нешаблонними. Наприклад, говорячи про Шевченка, розкажіть, яким він був хіпстером, душею всіх вечірок, непересічним художником, а не маніпулюйте його кріпацтвом, мучеництвом та засланням. Це нікому не цікаво. Розповідаючи про Лесю Українку, говоріть про інтелектуальність, про фемінізм, про розкішне коло інтелігенції, до якого вона належала і яке створювала. А не драматизуйте її недугу, недолю чи самотність. Ставтеся до письменників як до живих людей, а не до канонізованих постатей у підручниках з української літератури.
Останній, четвертий крок – це технічний бік справи. Перший свій літкаст я записувала на диктофон телефону Xiaomi і монтажила на сумнівному веб-сайті. Другий запис був на мікрофон, який я придбала за перший гонорар, і редактура запису відбувалася у додатку Audacity, який я вам, до речі, безмежно рекомендую. Не варто й казати, що другий запис був набагато якісніший, однак перше місце посів і перший, і другий літкаст. Тож важить те, з яким натхненням і захопленням ви робите свою справу. Словом, у технічній складовій не бійтеся новаторства, не бійтеся опановувати нові пристрої, додавати музику, цікаві саунд-ефекти чи будь-що, що ви можете вигадати. Адже так ваш запис стане цікавішим та унікальнішим. Тож, все, що я можу сказати, це успіхів вам у всіх ваших творчих справах.